Знаєте, що це? А це кров'янка запечена, приготована в аерогрилю. Ніколи вчора було знімати, та й, якщо відверто, вже сил не було. Бо це готувалося вже самим останнім.
Не можна
Ми кров'янку готували в баночках, все як завжди. Рецепт самої кров'янки є в нас на каналі, можете знайти спокійно. Але трішки залишилося і вже не було місця в автоклаві. Тому я вирішила розкласти залишившуся масу в дві ось такі фольговані формочки. У мене ця формочка спокійно стає в аерогриль. Отже, розклала я залишок по таким формам і одну прибрала в морозильну камеру, а іншу поставила в аерогриль. Як готувала? Перед установленими програмами я користуватися не стала. Я для початку виставила температуру 150 градусів для того, щоб схопився верх, ну і відповідно боки, щоб воно запечаталося. І коли верх схопився, взялася тут скориночка, я знизила температуру до 100 градусів. І на повільному режимі, на отакому, готувала до готовності. Перевіряла паличкою. Коли втикаєш паличку і вона сира, то знизу буде обов'язково червоне. Коли я черговий раз перевірила і вона стала вже паличка вся коричневого кольору, значить готово. Скільки це зайняло часу, можете не питати, тому що, по-перше, і я не засікала, а по-друге, і у всіх різні аерогрилі і різна напруга в мережі. Від цього також все залежить. Всі, хто там писали щось і казали стосовно нашого рецепта кров'янки, що з ним щось не так, що він там не триматиметься купи і так далі, що ми там його в банках готуємо, бо він у нас як каша, чи вона. Ось можете побачити, Як за нашим рецептом виходить каша. В аерогрилі готується елементарно. Якщо буде товщина, до речі, від цього також залежить час приготування. Якщо ви нальєте менше, наприклад, ось так, то відповідно воно швидше проготується. В мене майже доверху була, тим паче налила я не повну трішки, а під час приготування кров почала розширятися, як завжди, і вона збільшилася за розмірами. У мене вона була практично повна, і, як можете бачити, все чудово пропеклося, немає нічого ні сирого, ніякого. Це стосовно того, що скаржуться, що в аерогрилі нічого не випікається. Випікається ще й як файно. Я ж кажу, ось отакий розріз. Чудово тримає форму, як можете бачити. Кого цікавить рецепт самої кров'янки, кров'янка дуже смачна, без яєць, без каші, без молока, тільки кров, м'ясо та сало, сіль, перець, часник. Кого цікавить рецепт самої кров'янки, рецепт є на каналі, нижче спустіться і ви обов'язково його знайдете. Так що готуйте, в аерогрилі також сміливо можна це запікати, і вкус виходить більш насичений, ніж в духовці, і смачніший. Всім смачного!